Йдемо після співанки купити якесь м'яско. Ось така в Андрія крута футболка. Андрія, ну покажи. Покажи, що спереду пише. Так, ти що? Пішли щось смачненьке купимо.
Кукуруза твоя.
Кукурузу? Я хочу кукурузу. Андрій, купи мені кукурузу. Ти мені купиш кукурузу?
Так.
Скільки?
Пів.
10? Як пів? Я в селі не встигла поїсти кукурузу.
5 за 2 долари.
Серйозно?
Так.
Берем.
Бери. Скільки?
Бачите, тут можна зразу чистити сюди. Подивись. Яка гарна кукуруза, глянь. Молоденька, але біла з жовтим, бачиш?
Не махай так сильно.
О! Видно, що я в селі жила, ні? Диви, як в мене виходить. Так, це ми з голодухи прийшли, набрали їжі. Ой, яке воно все смачне. До речі, оце мій улюблений соус. Це не реклама, це реально мій улюблений соус. Його рідко можна знайти, бо його люди просто розбирають на ходу.
Та я не хочу йти.
Так, взяли рибки, такої, такої, взяли маслини, взяли гриби. Оце випробували класно жарити з яйцем на сніданок. Бурячки, салатик взяла вже готові, дуже смачні. Бекончик, кавун, чекаємо сьогодні гостей, м'яско взяли. Класно. Дякуємо Богу за таку можливість мати таку смачну їжу.
Не можна з м'ясом так поводитись.
Цікаво, на яку суму ми набрали. Дуже цікаво. Прийшли на самообслуговування. До речі, щоб ви знали, хто тут живе. Оце на бульйон, вони по долар з копійками. В українському набагато дорожче. Ці по 2,59.
Ну, типу долар.
Ну що, друзі, дивіться, які ціни. Саме дорожче це м'ясо і рибка. І ми заплатили ось сума, де сума, не бачу. 204 долара 71 цент. Це добряча їжа на цілий тиждень. Так що смачного нам.
Але, Юлічка, ти вже доросла, добре?
Тобі дати? Зараз, зараз.
They.
На.
Oh, really?
Великий.
It's so happy.
Пішли. Тільки дивися, щоб ти машину не цей. Давай.
Nothing. Ow! What happened? Oh, there.
Вільям, що в тебе? Що це в тебе?
Oh.
Що в тебе в руках?
Oh, oh, there. Oh, wait, again, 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 again.
Рішив сьогодні всіх обслужити.
О, дякую.
Молодець, а мамі?
And okay, Mom.
Дякую. О!
Так не розкидає взагалі.
Дивись, як йому гарно виходить.
І мені.
Давай ще. Ні, мамі ще одну ложечку. Давай, тобі вийде, ти зможеш. О, дякую!
Ого!
Тепер Вікі.
Rika.
Дякую.
Маленький наш, такий помічничок.
Все. Дякую.
Дякуємо тобі дуже.
Мені один ти Все, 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 все. А ти хочеш собі ще?
Все, собі ще хочеш?
Ну, десь один.
Дякуємо.
Mama.
Ще? А де ти м'яско поставиш, синуля?
Мені йому подобається кидати.
Mama, two Marco.
М'яско тато зараз принесе.
Так, тут буде м'яско і тут салатик. Давайте. А салатик хто хоче? Накидайте салатик собі. То є сталочка робила.
Я не хочу.
Смачного всім.
Oh,
М'яско, тато, посмажем на грилі. Ой, яка смакота. І спеціальний ніж та Андрій такий має крутий. Вільям, тобі смачно? Ти чекаєш на м'яско? У нього такі дивні смаки, він бере макарон, він не хоче ніякого салатика. Ой, синочку, жаль. І поливає соєвим соусом.
Me.
Я теж.
Oh.
Я його навчила.
Ну, ти салатик маєш і ще огірочок. Смачного, синок.
Mm-hmm.
Ну, дай йому, Андрюш, пару кусочків.
Mama got it. Well, I'll take you.
Ти любиш м'яско, Вільям?
Ta.
Пахне, правда?
Дуже цікава штука. Китайська, правда, але незамінима в домашньому господарстві.
Так, що це в нас є? Ого!
Окуляри.
Ну нічого собі, а що це ти таке купив?
Мені потрібно було тут почистити дерево. Дуже багато сухих гілок, і воно було майже до землі.
А,
І я мав таку ручну пилку, але нею дуже довго і нудно різати. Я побачив таку цікаву штучку, непогані відгуки, електро, дві батареї. І вона дуже швидко і класно ріже. Йдемо подивимося, як вона робить. На прикладі такого кущика. Зараз ми попробуємо зрізати.
випробовуємо цю пилочку.
Так. Швидко, якісно. Зараз ми покажемо. Дивіться. 6 секунд. Раз. І гілочки нема. Ще разочок. Зараз тобі дам. Комплектація: пилка, дві батареї. Це масло змащувати цю штуку. Інструкція, яку ніколи ніхто не читає, я тим більше. Інструменти набір. Дивіться, така кісточка, щоб можна було після того, як я порізав, почистити. Захисний викрутка і ну, всякі штучки. Ключик, щоб розкрутити. Додатковий ніж новий.
Угу.
Ну, цеп, вона так по колу ріже. І зарядний пристрій для того, щоб зарядити батареї. Все.
А накривається якось оця пилка? Має чехол якийсь?
Та, захисний чехол.
А, супер. І це навіть можу я там робити, та різати?
Та, але я тобі не дозволяю.
Чому це?
Ти ще маленький.
Ну, ясно. Ну, класно. І скільки ти заплатила таку пилочку?
По-моєму, десь $41.
Ну, вдома, та.
Після того, як я за $10 купив пилку вручну різати, а вона Ну, не то, що тупа, але дуже довго і тяжко нею, то це просто небо і земля.
Так. То може тут назад віддай або продай.
А вона вже трошки покоцана.
Юзана, та. Ну ясно. Але дуже класний чехол, дивись, тож можна з собою легко перевозити.
Дуже. Ну, дивіться, це не є інструмент для того, щоб працювати, зрізати гілки дерева. Це для домашніх умов, що ти десь колись кілька гілок зріжеш дерев. Ну, не грубих. Я не думаю, що це дерево я не зможу зрізати, але гілки всі, що заважаються, ну, цього достатньо.
Та ті, що мішають, та. Так, а це я привезла чоловікові подарунок. На українському сайті купила. Ми завжди поруч, твоя сім'я, бачите? І тут ручка отак. Покажи. Дуже гарний браслетик. Гарний браслет я тобі купила.
Дуже, дуже мені подобається, дуже все круто.
Отак. Чорний, прям під його обручку і під його годинник.
Є.
Яблучка треба збирати, бо вони починають псуватися і пекти завтра яблучний пиріг.
О, є.
І Стелочка, ти в нас по випічці. Коли ти будеш пекти?
Мастер-шеф, коли ви...
Коли дадуть яблука.
<laughs> А ну, Стела, покажи свій майстер-клас по волейболу, як ти
Ну і
А це не волейбол,
граєш.
подивіться, я
я не можу ним
Ну,
перепрошую, що я вас
грати.
давай подай один раз.
перебиваю.
Це футбол, я не можу ним.
Зручний чехольчик, чик, і все повністю у вас з собою.
Класно?
Я хочу, але він дуже твердий і неможливо ним.
Молодець. Ну, спробуй один раз.
Ну, спробую, але сильно не вийде.
Раз. Воу! Ну, він важкий, так. Ідемо, бо в нас зараз мають бути гості. Наші друзі, йду я картоплю буду запікати, овочі, а вони
А це ж прикольно.
Ну, я ж не можу, тому я ж кажу, мам, я не можу.
принесуть м'яско. Тут ми будемо сидіти, поки тепло. Тут буде жаритись наше м'яско. А, та починається тато. З донечкою бавляться.
Я так.
А тут камін наш штучний.
Але класна погода.
Правда? Тут будемо сидіти, Андрій.
Осінь у нас просто шикарна. Осінь ще не почалася, ще 2 дні, але настрій осінній.
Угу. Та, а ти знаєш? Та, а знаєш, як ті всі дерева такі оранжеві, червоні. Я дуже люблю в Америці осінь.
Скоро ми будемо запалювати цей камін.
Ми можемо сьогодні вечором запалити, ні?
Може.
Може. А, дивись, як вона любить спорт. <laughs>
Давай, пацани. Мама?
Молодець.
Треба Вільяма теж на футбол дати. О, і Стелочка без тапочка.